Поки світ вшановує перемогу над нацизмом у Другій світовій війні 8 травня, у Києві деякі вирішили відзначитися 9-го, попри те, що Україна офіційно відмовилась від радянської дати, яку Кремль активно використовує у своїй пропаганді. У парку Вічної слави з'явились ті, для кого День Побєди – привід для конфліктів, проросійської риторики та сварок з поліцією. І без ждунів не обійшлося. Все далі розкажемо, ставте лайк та починаємо. У столиці 9 травня, попри те, що ця дата більше не є офіційним днем вшанування в Україні, у парку Вічної слави в Києві зібралися любителі радянських наративів та покладали там квіти до вічного вогню. Звісно, не без інцидентів. Біля меморіалу вкотре з'явилася добре відома правоохоронцям Людмила Савченко. Жінку неодноразово затримували за порушення громадського порядку та поширення проросійських наративів. Цього разу знову із забороненою символікою. Вона вступила в суперечку з поліцейським. «Зв'язочку даже не видно, що ви пристали». Так вона відповіла правоохоронцям на зауваження щодо забороненої символіки. Жінка тоді казала, що це в неї такий головний убір, який вона не зніматиме. Крім цього, Людмила Савченко прилюдно декламувала оповідання Івана Тургенєва. Закликала відправити поліцейських на фронт і повторно була доставлена до Печерського райвідділку. Ще одна група громадян влаштувала свого роду музичний флешмоб на повну гучність. Жінка включила радянську пісню «День Побєди» просто біля меморіалу. Почала поліцейським розповідати, що її дід воював у Бресті. Присутні на місці правоохоронці сприйняли подію як провокацію та втрутились. Це шлягер почав співати і монах. Начепив орден на груди та з листочку зачитував, як прошагав пів Європи. Конфлікти виникали і через мову. Один із чоловіків почав співати російською, ігноруючи зауваження. Це спровокувало словесну перепалку та штовханину. Поліція затримала учасників інциденту. Нагадаємо, окремий випадок зафіксували напередодні на Хрещатику під час зйомки відеозвернення президента України Володимира Зеленського до Дня пам'яті та перемоги над нацизмом. Невідомий чоловік у стані алкогольного сп'яніння намагався підійти до глави держави. Його зупинили ще до наближення до президента. Відповідне відео поширили у соцмережах 8 травня. Зокрема, нагадаю, що у День пам'яті 8 травня президент Володимир Зеленський разом із першою леді Оленою Зеленською поклали квіти до могили невідомого солдата. Гарант нагадав, що понад 8 мільйонів українців боролися з нацизмом у лавах союзників, повстанських рухах та армії.
І закликав шанувати внесок кожного, не спотворюючи історію. Варто сказати, що 9 травня українці по всьому світу показали, що насправді означає російський безсмертний полк. Вони вийшли на акцію «Смертний полк», несли фото тих, хто сьогодні катує, вбиває, викрадає дітей і руйнує міста. Так українці протиставляють правду путінській пропаганді, що роками прикриває злочини тим, що діди воювали. Тож події 8 та 9 травня в Києві показали, поки одні вшановують пам'ять загиблих і нагадують про справжню ціну перемоги над нацизмом, інші намагаються реанімувати радянські міфи та символіку країни-агресора. Але сьогоднішня Україна не музей СРСР. Спроби нав'язати побєдобєсія натрапляють на правову й суспільну відсіч. Напишіть вашу думку в коментарях і підписуйтесь на YouTube канал «Сейчас». До зустрічі!
У передмісті Києва сьогодні сталася стрілянина, яка забрала життя двох людей. За офіційною інформацією, конфлікт виник через гроші. Подробиці за мить. Ставте лайк цьому відео, підпишіться на канал «Сейчас» і починаємо. У Софійській Борщагівці під Києвом сьогодні вдень сталася стрілянина, внаслідок якої загинули двоє людей. Зловмисник спочатку переховувався, однак пізніше здався поліції. Про подію першими повідомили очевидці. За їх словами, постріли пролунали на вулиці Шевченка. На місце одразу виїхали екстрені служби. Як повідомила поліція Київщини, сигнал про інцидент надійшов 8 травня о 15:22. У повідомленні йшлося про те, що у селі Софіївська Борщагівка чоловік розстріляв людей. За словами свідка події, 74-річного чоловіка, спочатку побачив, як стрілець ніс дрова і підійшов до автівки, яка стояла біля його двору. Після цього свідок зайшов до себе додому, а вже згодом почув постріли. Журналістам розповів, коли вийшов на двір, побачив у машині застреленого чоловіка. Сам момент стрілянини він не зафіксував. Пізніше стало відомо, що ще одне тіло жінки знайшли у будинку. Згодом поліція оприлюднила деталі. Як з'ясували правоохоронці, між зловмисником і військовослужбовцем, який раніше продавав йому зброю за $1000, виник конфлікт через оплату. Військовий вимагав додаткову суму. У відповідь покупець відкрив вогонь із купленої у нього ж зброї. Він застрелив військового просто в автомобілі, а потім його тещу, яка перебувала вдома. Після скоєного чоловік зачинився у власній оселі. Поліція провела спецоперацію, оточивши будинок. Зловмисника, 63-річного місцевого мешканця, затримали менш ніж за годину. За повідомленням ЗМІ, він сам вийшов і здався правоохоронцям.
Цей випадок не перший за останній місяць. 24 квітня у Києві сталася стрілянина на парковці внаслідок конфлікту між двома чоловіками. Тоді один із них здійснив постріл. Також 22 квітня у Святошинському районі Києва знайшли чоловіка із вогнепальним пораненням. Поліція тоді відкрила провадження за фактом замаху на вбивство. Потерпілого госпіталізували. Правоохоронці продовжують з'ясовувати усі обставини злочину і перевіряють законність походження зброї, із якої були здійснені смертельні постріли у Софіївській Борщагівці. Нині у рамках розслідування відкрито кримінальне провадження за фактом умисного вбивства. Зловмиснику загрожує до 15 років позбавлення волі. Друзі, усі найактуальніші новини ми завжди розповідаємо на нашому каналі. Тому обов'язково підписуйтесь на Сейчас і не забудьте вподобати це відео, а також не забувайте про функцію дзвіночка.